Що таке капбокс або як отримати таку красу на свою ялинку? Назва говорить сама за себе. Тож давайте спочатку розглянемо, що в нього входить. І перше це 10 голографічних протекторів, брелок, сет карт, наліпки для декору, значок, цілих 10 квадратних наліпок, основа для іграшки, штучний сніг та, звісно ж, стрічка.
Ходить. Пок. Сніг.
Перше, що нам потрібно зробити, це обрати дві наліпки, які нам найбільше подобаються.
Перша. Ця.
Обвівши нашу кульку, вирізаємо кружечок. А тепер приступаємо до декору.
Ру.
Клеїмо наліпки, які нам найбільше подобаються. А після того, як закінчили, додаємо саму учасницю.
Ця. Цю.
Звісно, ви можете ще допрацювати та обрізаємо зайве. Переходимо до штучного снігу.
На.
Насипаємо його потрошки в кожну півкулю.
Лю.
Відразу кажу, ми його насипаємо вам з запасом. Тому не потрібно використовувати весь, адже зображення може бути зовсім не видно.
Том. Но.
Вставляємо нашу картинку і з'єднуємо.
Мо.
Така новорічна іграшка на нашу ялинку вийшла. Та закріплюємо це все нашою стрічкою.
А.
Але це, звісно, не все.
Переходимо до декору карт.
Обираємо, яка ж нам найбільше сподобалась. Сьогодні це Лія.
Пом.
Поміщаємо її в протектор і робимо з наших наліпок уявну рамку.
Ку.
Тепер ви її або можете гарно поставити на свій стіл, або оновити свій картхолдер та додати туди гарненьку картку.
Іл. Дер.
Цим набором ваш вечір з дорамкою точно буде незабутній.
Ку.
А як вам така краса?
Ні.
Хотіли б зробити свою іграшку?